Що ви, підписники? <laughs> Оля, чого відео нема, що случилось? Що случилось? Да, що случилось? Бачили? Бачили? Лежу, загораю. То писали мені, що сталося, що сталося, та й сталося. Ні, я нікого не виню, сама винна. Кітя мамина. Я вже вдома. Буду зараз знімати ці пластирки, бо я, ну, чи не бачила, чи забула, не пам'ятаю, що мені їх клеїли. Зняла Ольф, а в мене тут пластирі з обох сторін. Боже, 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 моя лікувальниця прийшла. І ось ще тут обрали. Отут де синє, бачите? Але тут не вийшло. Брала звідси, не вийшло, звідси не вийшло, аж звідси взяла. Що там? Маленька моя. Ай, так больно. Опа! Все, зняла. Все. У нас тепер відпочинок. Лягаємо і чекаємо Мирончика з Дімою, так? Так, мене кусати не можна. Мене не можна кусати, Орися. Але Орисі то до фені. До фені. І так, який на сьогодні день? П'ятниця, субота, неділя, понеділок, вівторок. Орися, ти сюди. Так, друзі, буду складати вже свої оті пісульки. Треба було папочку купити, я ще не купила. І так, читаємо Олін висновок спеціаліста. Гостра реакція на стрес з панічними атаками. <laughs> Ці теж треба до психіатра. Вона якась у нас нездорова, скажімо так. Якась дуже агресивна. І кидається на всіх, да, Орися? І кричить на всю хату. Так, я вже випила зранку одну сильну таблетку, потім я ще оцього випила і оцього випила, а на ніч мені оце, а перед на ніч ще оце. І так місяць. Да, оці місяць. То 2 тижні, а то цілий місяць. І в режимі онлайна із своїм психотерапевтом. Так, да, отак я вам скажу. Типу, я здорова, все добре. Я аналізи поздавала, все добре. Все, що мені треба ще здати, це буде на вітаміни аналізи. Щоб в мене там вітамін Д, ще якісь. І щитовідку, як це вона називається? Забула.
Так що, отак. Зато я зараз відпочиваю, зараз включу собі телевізор, там Миросика мені привезуть із садочку. Вже готові фото. Так що все добре. Ще залишилось татові розказати. Бо брат знає. І так він не мав знати, але так як треба було Танюшку їхати вітати з днем народження, а ми не мали, бо так, а поїхали в лікарню вже в Балту, із Саврані в Балту, то вже і привітали Танюшку з днем народження. Ви там чуєте, що я вам розказую тут? В общем, все буде добре. Да? Да. Мене сили нема тобі сказати. Тікай. Мені треба спокій. А ти мені його не даєш. Я дивлюся кіно. Я зручно лягла, бо можу тепер вам розказати, що ж це сталося. Все почалося з п'ятниці, але в п'ятницю це вже був взрыв. Все починалося і започатковувалося ще дуже-дуже давно, мабуть, відколи війна почалася. Я ж вам казала, що в мене там головні болі, що в мене провали в пам'яті. Це не все просто так. Я все списувала на перевтому. Ну, робота фізична я теж сюди, мабуть, вклала свою лепту. В общем, діло в тому, що я їхала за Миросиком, зламалася одна запчастина в машині, мене скинуло з дороги. Я дуже сильно злякалася. Ще годину я була на адреналіні і, типу, в стані шоку, ефекта не скажу, на адреналіні, бо я сміялась, ще веселилася, але переживала за машину. І коли я вже сіла за кермо нашої машини, бо я була на вагоні, коли я сіла за кермо нашої машини, в мене сталася панічна атака. Ну, я не знала, що то таке. То таке було, що, знаєте, стан, коли терпне тіло, ноги, руки, губи, зуби, язик, вуха, голова, кисті, коліна. Ну, все, в тебе просто німіє тіло. Оце, в общем, Діма їхав спереді на вагоні, я їхала. В общем, вагончик там на місці поремонтували, приїхала така бригада, яка скоренько все зробила, вагончика на СТО загнали, вже все добре, вже запчастину ту, яка лопнула, через яку мене кинуло з дороги, замінили. Мене просто руль пішов донизу, і я не змогла його ні вирівняти, ні нічого, бо там було із колесом проблем. Але мене скинуло, Діма приїхав, дістав, все зробили, все добре вже. З вагоном вже все добре. Кузов цілий, там взагалі питань нема. Але через це все я дуже сильно злякалася. І коли через годину після цього всього, що трапилось, я була у мами вдома, ми поїхали, в мене вже була панічна атака. Говорили там по кругу, чекали, дуже довго чекали швидку допомогу.
Діма привіз фельдшера, мабуть. І там мене вже кололи, в мене повна срака вколів за цих 4 дні. Ви знаєте, як я сильно боюся вколів, але при цьому всьому я не знаю, я не при пам'яті, коли вони мені їх кололи, що робили, бо, ну, як так би не далося. І це все так трапилося в п'ятницю. Перший це, типа, нервовий зрив, не знаю, що там було. Я просто, ти коли кричиш, сльози течуть рікою, я десь відходжу, я ніби всіх чую, але мене нема. Це було так 3 години, бусь. Через 3 години я прийшла до себе, ми всі спали у мами. Я так гуляла. В общем, але ж я вам розкажу, щоб ви знали. Щоб ви знали, можливо, щоб ніхто не прожив цей, не знаю, це дуже страшно. Тим паче, я з психіатром сьогодні, як говорила, вона сказала, що страх в чому полягає? В тому, що ти боїшся не вийти з цього стану. Ти думаєш, що це вже кінець, що ти щас помреш. І це ще страшніше стає, і знову ця паніка повертається, і ти кричиш, плачеш і відходиш, просто очі закатуєш і відключаєшся, і тілом ти не керуєш, того, що воно в тебе повністю заніміло, потім в тебе судоми від ніг переходять в живіт, в животі, коли була судома, відчуття бусі ніби схватки, як при родах. Потім з живота воно переходить в груди, з грудей переходить в шию, з шиї вже в рот, коли ти зціплюєш зуби, а потім тобі холодно стає, я так зуби цокають, ніби зараз посипатись мають, це така швидкість цокотіння зубів. В общем, от така фігня, бусі. І кажуть, що, типа, треба не брати все до голови. Як в стані війни, в стані того, як я переживаю за хлопців, за все, ну, взагалі, в принципі, не брати до голови. Мені здається, що тільки якісь безсердечні люди можуть так, а я дуже ж все приймаю близько. В общем, воно оце одне до іншого. Війна, перевтома, фізична праця. І все одне до іншого, цей страх. А це ще сталася ця ситуація, страх того, що це не моя машина, що я її зараз пошкоджу. І це все до одного. Перша панічна атака, і оцей же ж. Бо мені спочатку сказали, що це типу як мікроінсульт, ішемічна атака, якось так, да. Але сьогодні сказав психотерапевт, ні, психіатр, що це, я ж вам прочитала, як там, гостра реакція на стрес, панічна, з панічною атакою. Це в п'ятницю була перша панічна атака, в суботу ми пішли в ліс, гуляли, грибочки збирали. Боже, бусі, я там, може, шепочу, то ви там прислуховуйтесь, бо я зараз таку під препаратами, мені так хорошо, собі лежу, балдею, у мене місяць курорта.
Але якщо за цей місяць це все не пройде, мене пересадять на антидепресанти, сказала психіатр. Але я буду робити все, щоб цього не сталося. Що треба робити? Пити повністю всі ліки, не пропускати жодної таблеточки, нічого. Не хвилюватися, відпочивати, виговарюватись, слухати гарну музику, дивитись приємні фільми. Поняли? Поняли. Ви теж цим займаєтесь. Що далі? Далі що? В суботу ми погуляли, все було класно. В неділю ми поїхали на скупки в Гайворон, теж все класно. І мені написав брат. Написав брат, що чи ми будемо їхати вітати Танюшку з днем народження. А я ж за кермо не сідаю, я боюся, боюся. І мені сказали сідати десь через місяць пробувати. Ну, я буду, а воно як буде, видно. Бо в мене, знаєте, то пам'ятаєте кіно в дитинстві була така комедія, коли показують фотографію, і той хворий кричить. Йому знову показали фотографію, він кричить. То ходяче нещастя чи щось таке. Оце я так, я тільки якщо навіть роблю імітацію, що я кладу руки на кермо або на газ з тормозом, я вже боюся, і це може перейти в панічну атаку. То зараз ми за це й не говоримо, десь через місяць. Щось мене трошки тошнить. І що? В неділю, це ж я з братом починаю переписуватись, він каже, що поїдете Танюшку вітати, кажу, в Діми замовлення, а я це, ну, за кермо поки не сідаю за певних умов, а він, а чо, а чо? І мама каже, ну признайся вже. І я призналась брату, і там вже почалась писанина за машину, я знов почала хвилюватись, і знов цей зрив нервовий, ми вже з Гайворона поїхали в Саврань на швидку, там знов десь 2 години ми пробули, поки ці уколи, капельниці. Ну, ви вже ж бачили, ото я вже була на скорій в Саврані. П'ятницю нічого не знімала. Бо мама сміялася, казала, ось, о, все, контент, знімай, показуй правду, що з тобою робиться. То я ж вам усе вже, якщо я трохи соображаю, то я вже вам розказую. І, в общем, це було в неділю. В неділю після швидкої цієї допомоги ми поїхали додому вже. І в понеділок мені сказали йти до сімейного. Ми прийшли до сімейного, боже, я вам терендю 8 хвилин, слухайте. <laughs> Прийшли до сімейного, нам нас невропатолог. І тут сказали здавати аналізи. Ми пішли здавати аналізи, з пальця взяли, все хорошо, починають брати бусі з вени.
Воно щось не береться, сунуть ту голку, воно не береться. Б'ють по тій руці, все роблять, воно не береться. Ми вже подзвонили іншій лікарці, щоб вона прийшла, воно ще не береться. І мені: «Оля, пусти кров, Оля, пусти кров». Я кажу: «Та я ж не держу ту кров». І тут мені знов цей рубільник клонц, я знов починаю кричати, плакати, знов ці судоми, знов мною трусе. В общем, знов це все. Ми їдемо в Балту до психіатра в цей же ж день, відразу після Саврані. Приїжджаємо звідти. Сьогодні їдемо знов в Саврань. Із Саврані нас направляють на Гайворон, ми їдемо в Гайворон. Там я вже з психіатром іменно гарно поговорила, мені розписали лікування на місяць. І знову заїхали в Саврань. І ми вже вдома. От така історія, бусі. Я вгуляла цього. Що я вам хочу сказати, шановні мої? Всю роботу не переробиш. За всіх не можна хвилюватись, не треба для всіх бути доброю, бо коли ти хочеш бути для когось і комусь, ти забуваєш про себе. І коли я вам казала, що я забуваю, що я втомилась, що я... Треба лягати, відпочивати. А в мене є всі, в мене є батьки, в мене є дитина, в мене є чоловік, всім треба допомогти, бо я хочу всім допомогти, я хочу, щоб ми все встигали. Але наш організм не желізний. І кажеться нам, що ми вічно будемо жити. І що, якщо я ляжу, посплю, зранку прокинуся, я ж сил наберуся, все буде добре. Ніфіга. І знаєте, і тут говорити щось типу, що живіть для себе, відпочивайте. Я зараз місяць відпочину, да, і все. І все. Галя, давай по-новому. Але треба поберегтися. Зараз приїде Мирончик з садочку, привезе гарні фото. Балдёж. Я відпочиваю, все, зараз Діма копає, в Діми робота. А я собі лежу, він мені в хаті напалив. Ой, вам там не видно мене, да? А так. Та й таке. Я обрізала нігті, бо я в п'ятницю всіх дуже ними колола. Дуже сильно різала всіх. І я коли складала кулаки, я себе також колола. Мені було дуже больно. У мене ноги в синцях. От таке. А ще саме, знаєте, що обідне, що <laughs> я коли була в Саврані на скорі, там були лікарі, які підписані на мене. І мені так було і стидно, що це я оце кричу, валую, як не в собі. А вони ж бачать це всі, думають: «Боже, це ж цей блогер».
Ой, смішно мені. Я розумію цей, що ж я нормальна, все добре. Що, ну, просто я ніколи б, Бусі, в житті не подумала, що зі мною станеться таке, що це воно так близесенько, що я ходила просто по лізвію ножа, і оця ситуація з машиною, це вже був іменно та точка назначення, да, яка от іменно вже зіграла ту роль, що це вже все пішло назовню, що воно вже пішло з мене, цей крик, оце всі сльози, оце нерозуміння ситуації, що ти не володієш собою, не володієш емоціями, не контролюєш себе. Миросичок такий молодець, він все це чув, він був в мами, ми були, він був в іншій кімнаті, Діма до нього виходив раз по раз, що він питав, що мама боїться, да, це мамі страшно. Він тоді приходив, обіймав мене. Що я не, ну, що він не злякався, що я дитину не перелякала. Ой, таке. Таке, Бусі. Таке життя. Я вам це викладу відео, знаєте, коли вже мама папі розкаже. Бо я просила не казати папі, типу, зі мною вже все добре. І дасть Бог, і буде добре, і вже зараз так є. Щоб папа і так не хвилювався там, і Богдан теж хвилюється. А я не хочу, щоб вони ще до цього всього хвилювалися за мене. Я хвилююся, знаєте, за це. За машину. <laughs> Ай, дурне. Ай, цей страх ще з дитинства. Що на тебе, якщо ти щось зробила, то на тебе будуть кричати. Та й це воно, знаєте, як ото кажуть, всі наші проблеми і страхи з дитинства, так воно є, не пропрацьовані травми. Ой! Так, отак я вам розказала. Я нормальна, Бусь. Таке, мабуть, треба прожити, чи не треба таке проживати. Просто це та крапочка, з якої треба починати. Не брати нічого до голови, не хвилюватись. Ну, щоб все було хорошо. Може, я тут щось лишнє говорю, не звертайте уваги. І я не буду монтувати, бо я отак ціляком викладу. У мене немає сили на цей монтаж. І, мабуть, так буде далі. Там це його щось. А, ще всім моїм, кому я не сказала. Знає Даша тільки, мабуть. Да, я Дашулі це сказала.
А всі інші куми, там подруги, які ви зараз мені пишуть, я вам не казала. У мене просто не було сили відписувати, це довго пояснювати, що зі мною. А тут я пояснила, ви подивитесь, можливо, після цього ви захочете мені написати. Але не задавайте багато запитань. Бо я тут вже все розказала. Все розказала так, як є. Ой, да, це така відповідь і підписникам, і всім моїм знайомим, що зі мною. Я нормальна, як побачите мене десь, не шугайтеся, не тікайте <laughs> від мене. Я нормальна. Просто зараз дуже спокійно. Знаєте, від оцих таблеток в тебе немає тривоги, знову ж таки, цього страху вже нема, переживання і думок цієї каші нема. Все, все, все хорошо. Та й таке. Все, лягла собі на гусика, лежу, балдею. Ой, бо у мене така курточка гарна, я вже потім покажу сапожечки, курточку. Така баришня. 15 хвилин. Нормально, дивіться, ще влог хороший получиться. Оце тільки що вертикальний. Я там чула, стірка достирала. Це треба йти стірку вивішувати. Зараз піду, а що ж? Конечно. Так. Все тоді, Бусь. Я до вас вийду. Коли же ж вийду? Не знаю коли. Але вийду, буду показувати, що зі мною все добре. Я буду старатися. Не буду, не, ліки я буду приймати, це само собою. Але ще також треба працювати зі своєю головою, своїм мозком. Дружити з ним, йти на контакт, щоб не він собі там страх мною керував, а я сама контролювала себе. Все. Пока. Будьте здорові, бережіть себе, бусі. Да, треба хвилюватися за інших, хто по кругу. Бережіть себе. Добре? Все. Цілую, люблю. Ваша Зава. Муа!